Під час стадії проєктування у рамках реконструкції дороги Н-12 були враховані важливі пропозиції від комунального підприємства «Тростянець-Комунсервіс». Це стосується заміни старої системи водопостачання та часткової заміни водовідведення, що проходить через цю дорогу та вздовж її полотна.
Ці роботи по заміні будуть виконані від першої школи і до нашої Білої церкви, яка знаходиться по вулиці Благовіщенській. Вздовж цієї дороги будуть замінені комунікації. Також будуть замінені перетин через дорогу, це вулиця Грушевського, вулиця Татаренка, в районі 22-го будинку вулиця Благовіщенська, в районі 16-го будинку. Всі перетини, всі комунікації, які перетинають дану ділянку дороги, вони будуть замінені.
Комунікації, які проходять через дорогу Н-12, були збудовані досить давно. За словами Андрія Самодая, кілька років тому комунальне підприємство «Тростянець-Комунсервіс» почало процес заміни частин старих комунікацій. Проте під час реконструкції дороги Н-12 з'явилася можливість замінити і інші ділянки водопостачання та водовідведення, які вже давно потребували ремонту.
Це перший етап іде. І дивіться, ці всі процеси, які зараз відбуваються, вони взаємозв'язані. По-перше, як ми вже тільки що сказали, це заміна комунікації в рамках реалізації проекту реконструкції дороги. Крім того, нашим містом був розроблений спільно з нашими міжнародними партнерами мастер-план, в якому є концепція, яку повинна наша громада реалізувати.
Мастер-план передбачає значні зміни у інфраструктурі міста, і одним з важливих етапів є модернізація водопостачання. Це дозволить не лише підвищити якість води, але й оптимізувати її розподіл по всьому місту.
У нас наразі системою водопостачання міста Тростянець займається аж 8 об'єктів, 8 водозаборів. Концепція розроблена передбачає задіювання лише трьох об'єктів. Це буде три свердловини, дві з них діючі, одна резервна. Вся система водопостачання міста Тростянець предполагається, що вона буде закольцована, і це буде правильно. От. В рамках реалізації мастер-плану у 2025 році Тростянецька міська рада розробляє проект з'єднання водозаборів Гурського і водозабору Леоніда Татаренка через перехід по вулиці Кеніга до вулиці Скрябіна. Крім того, буде в рамках реалізації третьої і четвертої черги продовження будівництва водозабору по вулиці Жовтневій із виходом на Н-12 в районі вулиці Івана Франка.
Після завершення ремонтних робіт на дорозі Н-12 комунальне підприємство «Тростянець-Комунсервіс» продовжить роботи з заміни комунікацій на різних ділянках міста. Це дозволить покращити інфраструктуру не лише на основних магістралях, а й в інших районах Тростянця, що, в свою чергу, забезпечить більш стабільне та ефективне водопостачання для мешканців.
Наразі нашим підприємством ведуться роботи по закупівлі розхідних матеріалів. Труби, вони є ще закуплені, слава Богу, до війни. Вони у нас все в цілості сохранності зберігаються. От, роботи по придбанню різноманітної запорної арматури, з'єднувальних матеріалів, узгодження технічної документації, вони ведуться і за зимовий період будуть зроблені, і з весни за сприятливих умов ця робота розпочнеться.
Щодо технічного забезпечення матеріалів, які будуть використовуватися під час подальших ремонтних робіт, існує два можливих шляхи їх задіяння.
По-перше, звісно, підприємство здійснює закупівлю матеріалів, які використовує у ремонтних роботах. Але ще один шлях – це співпраця з міжнародними організаціями. Ми за це їх дуже вдячні їм. Вони нам допомагають із 2022 року. От, постійно є плани і на 2025 рік співпраці з цими фондами. Наразі перемовини, якісь узгодження потреб, вони ведуться, і ми бачимо вже перші результати, які йдуть на 2025 рік. Ми отримали частину запірної арматури, яка буде використовуватися в ремонтних роботах, про які я вже сказав. Впевнений, що до сезону 2025 року ми будемо готові.
Наразі комунальне підприємство «Тростянець Комунсервіс» займається підготовкою об'єктів до зимового періоду.
Проведені всі заходи по утепленню вводів систем водопостачання, проведені роботи по обслуговуванню насосного обладнання на об'єктах системи водовідведення наших каналізаційних станціях. Ну, тощо, я вже не беру до уваги виконання аварійної роботи, які постійно виконують наші бригади.
Реконструкція дороги Н-12 та модернізація комунікацій – це важливий крок до розбудови міської інфраструктури. Завершення цих робіт дозволить Тростянцю стати комфортнішим і зручнішим для своїх мешканців.